GEDREED, це вже третя серія нашого виживання в хардкор Майнкрафті з моїм братом. Поздоровайся!
Всім привіт!
Як ви пам'ятаєте, в минулій серії ми почали будівництво нашого дому і чуть не померли кілька разів. Подивіться минуле відео, якщо не бачили.
Так. Братан, нам треба тут трохи прибрати. Бо що ж ми будемо в такому гімні порпатись?
Добре, тоді я добуваємо дерево, я порадив би нам, ну як, не порадив би, а освітив би територію, бо моби нам будуть заважати.
О, з тобою я повністю згідний, брат.
Так, ну що ж, тоді.
Я добуваю дерево.
Так, добувай дерево.
Якщо знайду сокиру, звісно. Немає.
А я зробив. Іди, підійди до мене, я там дві зроблю. На, забирай.
О, дякую.
Будь ласка, добуваємо дерево, коротше. Березу також добувай, бо вона нам пригодиться для підлоги.
Що? Ну ладно.
Для підлоги ж нам березу.
Окей.
Так.
А ми хату будемо нову будувати?
Так ми цю будуємо.
А далі не буде нове?
Ну, не знаю, а що ти хотів?
Ні, ну.
Нову хату?
Ні. Я просто в себе в голові придумав дизайн.
Так.
А, я поняв, давай вона ззовні буде така темна, а всередині світла.
Не знаю, це як біом під світлу хату, мені здається, того.
Так ми можемо просто посадити дерева.
Так, да.
Ялину.
Ну, то посадимо. Добре, тут три блоки, там зверху хай буде 4. 2, 3. А, це 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Шахта?
Це я рився, коротше, тудою. Я сюдою виліз з тої печери, в якій я чуть не мінусанувся.
А, то хай буде шахта.
Ладно.
Я думаю, коли ти, блін, встаєш?
Я поки вибирався з тої печери. 2, 3, 4, 5, 7, 8. Добре, от 8 блоків буде достатньо.
О, я добуду троянду. Дві троянди забираємо.
Угу.
Так. Тростничок тоже, конечно.
Так. 8.
Так.
Треба по 8 блоків зробити стовби.
Ось. По 8. Я по 5 будував.
Угу.
Так. Добре, березу. Так от добуваю.
Вже ніч робиться, а? А, показалось, то в мене яркість низька.
Ха.
Отакий тут у нас буде захід. Так що. Таково. Тут ми робимо ще один стовп.
Так. О, ще квіти. Це піони?
Певно. Я тоді буду потроху розкопувати наш басейн.
Будемо копати.
Там, до речі, торговець прийшов, можна ламп загасити його.
Да, так вони плюються жорстко.
Ну, як жорстко.
Ти знаєш, який гангстер є? Ну ладно, де він? Та я хочу. Я хочу побитися з ламом.
Ау.
І, а ну. Не посмій, де він? Не посмій на мого брата. Ха, не відмстила.
В нього можна купити зілля невидимості за 5 ізумрудів.
За скільки? Нас нема.
Угу.
Ну,
Дерево скинь.
зараз. Ну ладно.
О.
Ну.
Окей. Майже стак дуба. Мені підходить. Добре, тут треба спочатку розібратися. Я вже, до речі, сонце сідає і так.
Ну да.
Будуємо хату. Я думаю, а ну-ну. А може в нас ось тут буде, типа.
Типа.
Отут буде сама хата, а тут буде там склад якийсь. Ну, тобто тут не буде хата, тут заборчики будуть.
Ну, не знаю. І ну забор, і брутальна хата це якось не підходить.
Коротше, побачиш.
Ну, вже, якщо чесно, дивлюся, що ти там будуєш. Ну. Так, бачу потопельника. Маленького потопельника.
А!
А, говно!
Коротше. Скільки з хп? Де він? Не бачу.
Говнюк.
Добив, добив, спати, спати.
Ух, слава Богу.
Бистро нашу земляночку.
Земля?
Треба було цю базу цей нормально освітити. Давай, спати. Хух.
Йо.
Так. Треба тут нормальні сходи зробити.
Звісно. Почекай, я тут в землянці все зроблю, то що нам.
Розшир там територію, я продовжу будівництво нашої хати. Так.
Я думаю, що в мене вийде тут наша землянка краще, ніж хата. Я тут таке придумав.
Так. Добуваємо.
Землянка то буде нашим бункером.
Угу. Мені не хватило одного блока дерева. Ну, тоді я оце заберу, це стовбець. І от що поки виходить.
Ну, нормально. Якщо чесно, от ми ще не побудували, ну, але ну ладно.
Так, мені б зараз більше дерева пригодилося. І почати би робити вже саму хату, якби. А в нас що? Так що у нас буде?
Ну, хата.
Ні, я маю на увазі, що в нас буде.
В хаті.
Ні. Маю на увазі те, що, ну, у нас тут буде як тераса. Ну, блін, яка тераса? Ну що, тут буде заборчик просто тут накритий листвою, що ми тут зможемо собі ходити, тут відкриті стіни будуть, і тут басейн буде.
Я не знаю. Як хочеш.
І в нас буде, ми будемо наверху жити. Ну.
Ну, як хочеш, коротше, роби.
Добре, я тоді зроблю таку. Тільки треба ще заход зробити туди.
Заход.
Угу. Сходи.
Блін! Стоп, що?
Нам би факели зробити. Нам би зробити більше факелів.
О, потопельники.
А, зомбарь. Закрийся. Так, добуваємо. На півблоки буду, певно, робити. Ага. Зйомку припиняємо. Коротше. Так, зйомку було припинено через те, що, блін, бджола залетіла через вікно, я налякався. Вона прям біля мене прилетіла, тож. Ладно, окей. Так.
А тебе бджола жалила?
Да.
Бо мене, помниш, на балконі Джеміль?
Такс. Угу. Тут треба зробити якийсь прям заходик такий. Так. Нижній ламаємо цей стол. Тут ставимо цей, ламаємо, ставимо, ламаємо. Бачу, що вона сходиться. Так, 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 о, так, о, так. Блін, не хватило. Ну, один блок треба далі просто робити. То продовжуємо. Того все зносимо. Так, це зламаємо. Коротше, тоді, коли зроблю нормальний захід, тоді вернусь. Так, я тут вже доробив, тепер сюди можна буде заходити. І треба більше берези. Ти там добув трохи, чи ти землянку там доробляєш тут?
Землянку.
А, ладно. Окей. Мені треба купа досок. Добре, я тоді добуду.
Я для землянки взяв дошки.
Та добре, добре. Так, тепер добуваємо березу. Ну, в принципі, зараз зроблю підлогу і стіни, коли вже зроблю, можна там вже заселятися спокійно.
Якщо що, в мене в нашій землянці місце знизу.
Блін, я зробив дерево, де вулик.
Тут знов будую.
Та ладно, воно ж не впаде, він буде висіти, це буде аномальний вулик.
Да. А може там буде, знаєш, такий главар бджолини, який буде все підтримувати. Баланс.
Угу.
Хоча такого не буде, бо то формально в Майнкрафті неможливо.
Так. Тепер робимо дошки.
Тун-тун-тун-тун. Чи так то? О, все, зробив. Майже 3 стака березових дошок.
У мене два. Для нашої земляночки.
І тепер можна тут встановити їх. Так, басейн. Ну, я вже приблизно знаю, як буде виглядати наш дім.
Я знаю приблизно.
Ну, як я вже собі представив картинку того, як він буде виглядати. До речі, вже сонце сідає, так що треба.
І ти в землянку,
Да, оновлену землянку.
яку я ще досі не оновив.
Але я вже доробляю підлогу.
Бо у нас там кухня знизу буде.
Так. І все, підлога дороблена в нашій хаті. Все. Ура. Так. Я заходжу в землянку. Ти внизу, да?
Да, я внизу.
Ліжко загороджено. Ой.
Ах ти ж.
Ліжко загороджено, алло. Коротше, спимо, давай, лягай. Так, спимо і. Що, я не застряну в блоках? Я не застряв в блоках. Предлагаю тобі тут трохи потолок піді мною, наді мною підняти.
Та я поняв, окей, я все зроблю.
Так. Зомбарів куча під деревами, вони до мене йдуть.
А до мене ніхто?
Та вроді би ні.
Слава Богу.
Так. Ага, вони мене підпалили. Чотири сердечка.
Живий.
Та живу, все норм. До речі, тобі який рівень?
П'ятий.
У мене четвертий з половиною.
А, то я лучше.
Ну, по рівню, да. Так, добре, треба продовжувати робити хату. І тут треба поставити стовпці.
Тобі десь вот два.
Отут. Он. Тут можна балкончик зробити. Ось тут. Прям прикольний такий. Я би зараз що зробив? Добре, я тоді буду робити зараз заборчик на низу. Поставлю, щоб туди ще й моби не заходили. У нас є залізо? Да, є не переплавлено. Добре, прекрасно.
Закину і добуду трохи дерева. Так, добуваємо. Так. Ну, зараз переплавиться залізо, я добуду листя і розставлю там все. Угу. Так, а я відро зразу зроблю. І добуваю листя. Який же це кайф ламати листя ножицями? Ну, моментально ламається. Так. Ну, мені десь до 2 стаків, може, треба буде менше навіть. Добре, мені цього достатньо буде. Поїсти треба. Так. І тепер можна зробити заборчик сам. 30 заборчика, цього, звичайно ж, буде недостатньо.
Хто б сумнівався?
Так. І ставимо його. Тун-тун-тун. Ну, вроді би вже прикольна така хата вимальовується.
Зараз подивлюсь. Ну да.
Ну, що ти зі своєї там землянки не виходиш вже другий день?
Та і що? Стоп, в мене землянка прикольна.
Так, розставляю листя. І з листям тут прикольніше виглядає. Так. Да. З листям тут прикольніше.
Ти мені щось нагадує, там, де ми виживали так просто.
Ну да, схожий дім будує.
Тоді легендарне було виживання. Звісно, ми тоді не знімали, але пофіг.
Такс. Все. І тепер можна заставити тут все блоками. Ну, як блоками? Заборчиком.
Переставляю. Хоча тут можна зробити вихід звідси. Це все-таки басейн буде. І тут треба. Так, 5, тут 5. Добре, отут середина, тут норм. І тепер це все треба заповнити. Спочатку тут добудую заборчик і розставлю листя. Доставляю. І все. Закінчено. Тепер залишилась тільки сама хата. А всередині це виглядає краще. Чесно скажу.
Бо треба ще прикрасити.
Угу. Так, ладно тоді. Ну, я думаю, на цьому вже пора прощатися на цьому моменті.
Давай ще зробимо.
Та ну, вже серія 20 хвилин іде. Якщо поставити 10 чи більше лайків
То наступного разу зробимо серію.
На півгодини.
Да. На 30 хвилин.
Так, виходь зі своєї землянки, давай. Нам треба.
Ні. Та ну блін.
Ладно, в землянці тоді.
Ні.
Виходь давай.
Там буде дуже елітно, я там буду вже жити навіть.
Так, ну що ж, вставай біля мене.
Та я став вже. Куди направо, наліво.
Так, ну що ж, всім тоді пока. Як ви бачили, ми на цьому шостому дню ми вже зробили багато чого.
Да.
Братан доробляє вже землянку свою, а я продовжую будувати дім.
Угу.
І на цьому ми прощаємося.
До зустрічі!
Тоді до зустрічі, всім пока.